Доброго дня, утеплюємо черговий будинок, закачуємо рідкий пінопласт пустоти. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою силікатною. Прошарок даного будинку складає 5-6 см. Ось так це все проходить. Нагадую, рідкий пінопласт є паропроникним, тобто будинок буде дихати дерево, гнить не буде. Ось так це все проходить. З одного отвору прокачуємо в інший отвір. Потім противотиском середнього отвору воно все вилізе. Надаємо письмову гарантію на свою роботу, на своє утеплення. Прокачуємо повітряний прошарок на всі 100%. Кому потрібно зробити будинок енергоефективним, звертайтесь, завжди радий вам допомогти. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Ось так це проходить все. Ставте подобайки, підписуйтесь. Гарного дня!